Цей ящик з лічильник. Тут лічильник, наверное, да? Стояв там. Під накриттям. Вон там стояв у углу. Приїхали електрики, сказали, що це неправильно, треба його винести на двір, щоб дощ на нього йшов. Оце вже правильно. Що тут відкрито, що тут відкрито. Там неправильно, бо там накритті. А тут на дворі під дощом, тут правильно. Ну, не поспориш.
Гривень лампочка. Кажу, Саша, що це ви вже, блядь? Показилися зовсім, це ж проста лампочка, обикновенна. Ну так мені продають. Мать його з тобою, блядь. Проста лампочка 200 гривень.
200? Йо.
Да, мене казав, 30 гривень, тобі купіть там в магазині за 30 гривень.
Ні, ну його понятно, але ж ну взагалі вже не.
Не влізе, да? А що ми сюди щось клали, бля? Я вже не помню. Ага, цього железяку ми клали.
Ваше це ось є.
Ні-ні-ні. То ні. Я щоб крепко держалася. На цьому.
Тільки на станку.
На нажданку.
Тільки на станку. Воно вручну точиться. Бо воно тоді не працює. І слова зовсім.
Та йди. Руки не хотять крутити, сили нема. Бачиш?
Ні, не так. То центр впав. Вже ж зуби треба трохи вище. Ну тако, ну нафіг. І тут мав центр цей перекручуватися.
А це що, якщо не секрет, не налазить нижче, чи що?
Вчора почав варити, почала сварка тріскати. Попід самий цей. Тепер треба цю трубу відпустити.
Ага, вона типу кальона, да?
Дуже кальона.
Ясно, ясно. А дерево, о, знайшов, і дерево, і все поробив. Що, ти вообще спав цієї ночі?
Я вчора що мав зварити, блядь, бачиш, що не вийшло. Воно вже все було б готове.
Це, мабуть, до півночі або й більше, так? Да? Може, комусь прийдеться робити, то кальонне не виходить.
Ага, це все треба вирізати, так?
Треба буде вирізати. Воно зараз вже не видно. Воно посходилося до того ж попід самий. Вон до трубу, вон до тріщина.
Да? Так почали так тріскати, да?
І вон до тріщина. Ось її хорошо видно, ось якщо приблизити. Ось його як видно тріщину.
Ну тут, мабуть, не буде видно, бо
Буде, буде, треба збільшити.
тут ці тінь попадає, треба на сонце повернути.
А, ось його дивіться, як хорошо видно. Ви зараз заступаєте телефоном, ось це місце всього воно. Воно не то, що видно, тріщина.
Ага. І зараз притягну тако.
І це з цим біда.
О.
Воно так не має бути.
Ну зараз воно вже не повинно тріскати.
Я надіюсь. Я бачу, що метал воно.
Та я аж аж сюди видно.
Воно. Він відпустився, став м'який. Тепер по логіки він не должен його рвати. І що я легесенько гупаю, а воно вже. Ну це ця ж, як його? Пушечна сталь, як на неї там, гарматна сталь називають. А це воно з заводу йде калина. І я ж так вчора такі шви, думаю, я ж тобі зараз так заляю, буде як масло.
Угу. Ну, то я зараз треба що, буде все це вичищати і по-новому,
Вичищати, вирізати болгарку маленьку.
поверх не вийде, да?
Ні-ні-ні. А там воно мішати дискові буде.
Ага.
Треба вичистити повністю назад. Вирізати.
В общем, погратися треба.
І тоді наново варити. Головне, щоб зараз прийшов той процес не лопання.
Понятно. Ну як воно варі? О, ніфіга собі, ти вже і усі косинці поприхерачував, да? Як воно варилося?
Отлично.
Ну, бач.
Отлично.
А все на все треба було відпустити. Ну як все на все? Це. О, тут вже і пильник стоїть. Коли це ти все будеш робити? Ти ж час назад лише поїхав додому.
Варилося дуже хорошо. Ніде нічого не тріснуло, все там. Все зашибись. Ні тріщинки, нічого.
Ну, а цей процес, а він не ослабив уже цього стакана цього? Ні.
Да, які ж ослабив? Ні черта він його не ослабив.
Це нічого страшного, да? Це нічого страшного. Цапфа, цапфа, цапфа. А втулки ж так і нема, да?
Тут треба якусь цю приварити, щоб воно не дребежало до цих уголків. Пластину таку.
Ой, да.
Ну, це ніхто ніколи не буде робити, це я собі так сказав, якби не мовчати. А це зараз цього треба вирізати, так? Да?
Да.
А ти ж не знаєш, чи знаєш, який розмір.
Питатися я.
Щоб більше не.
Щось маю. Щось маю.
Щоб більше не увалив, бо менше підточиш, а більше.
Ля.
Тепер міряти. Ну, по-моєму, що тут менше, вона якась, кажеться, більша. А може ні.
Там треба буде підгонити.
Ну, це треба все треба міряти. Як тут і було. Як заводська. Да, лиш покрасити осталося.
Ну, підгонити треба, ну.
Ну так, да, правильно поклади, дивись на це. Не, щоб не перепутав, не дай Бог.
Ну, та й це зовсім багато, зовсім не сходиться.
Багато ще?
Ну то що, то ще тоді пиляти? Не хотіло б пиляти це.
Дуже багато не сходиться.
А ну поміряй, де нема чим. Ну там 45.
Не можу поміряти сам геть там.
Ні, та суть у тому, тут 45, яка різниця? Тут то я тобі зробив. Це ці мало пропиляні.
Може я там відрізав мало.
То я за що ж говорю?
Там відрізав.
<clears throat> То лучше.
Да, є 45. Тут треба мені все надпилювати. Ось, відрізав, але не зійшлося.
Ну, ось і ще раз.
Ні, треба пиляти, не вистачає. Це дуже багато.
Треба.
Багато. Де я зараз тут вже тіла нема. Ну тут то я ще чуть-чуть, ну та й ні.
Скільки там? 45?
Так, а ти не прикладав її? Грає?
Ні, так як зварена так.
Ні, на місце туди не клав.
Я вчора так прикладав.
Ну, маю в виду так, візуально. Підходить, так? От так це воно мало бути. <clears throat> Так воно і є. Ага, ще й болти поклали, ну да. Приварили. От така історія. От така. От така техніка. От така, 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 така. Це ти робив, різьби будеш робити, да?
Угу, ось тільки як, да. Таке твердюче, що страшне.
А знов треба відпускати.
А я відпустив он вже. Вже ж погрів би. І що ви думаєте? Не бачу ніякого ефекту.
Да, ну це вже, мені кажеться, буде.
Вже так заляв, що.
Це вже буде надіжно.
Може, Олег, то під цей брав?
Дон замість, я звідки знаю.
Не, ну не важно, ну головне, що. Головне, що є втулочка. А нема тут, да? <laughs> Ярочків.
Що нема? Є.
Є? А ось є. Є.
Ото з'єднання, ото да.
Ні, маю на увазі, а для цього. А тут о, треба викрутити та й дирку просверліти.
Там є дирка між ними.
Є.
Там нижче є між цими проходи, там же ж пустота. Нижче.
Все, значить, все в порядку.
Ну да.
Я колись робив і получилося щось ось таке. Ось таке. Получилося ось таке.
Як це називається? Ось таке. Вже й помастив. <clears throat> Поки мене не було, вже все зробили. Ну, наверно, буде лучше. Ну трошки. Та й що, наклон колеса так буде, ну. Ну то не страшно, це. У ЮМЗах як вони стоять, так же само. Трошки так. Ну і що? Тепер це аналогічно. І вони два будуть стояти так наискосок і буде хорошо. Завершальний етап уже.
Ну,
Та й на що ви будете знімати, хай стоїть.
да, я треба піднімати. Все. На ступицю закручуються болти М16, шаг 1,5. Для того, щоб не лопала диск, береться шайба.
Широка, здорово.
Широка. Широка шайба. От і все. О. Є болти длинні, є коротші. Ці болти є у автомобілі КАМАЗ. Готові. Великої крепості.
От і все.
10,5.
Отакі болти.
Так. Є менші, є більші.
А то відти прийшла, то ті болти, то якась їхня там дюймова, да, різьба, да?
А то, да, а то дюймова у нас такої немає, для того вийти з положення, і все одно ми.
Оце так вийшли з положення, та дюймова не підходить.
Да, ми все одно переробляємо ступицю.
А?
По-своєму нарізаємо, де шукати ті дюймові. То просто зробили. Вони не уступають по качеству того. Вони є длінші, є коротші. Все, два вида болтів. Хоч такі, хоч такі.
Ну є ж виход, можна знайти, лише сісти подумати.
Да. І все. І шайби теж в магазині є, можна виточити.
Ну-ну.
Це вже. Шайба.
Може комусь пригодиться, хай дивляться, питаються.
Заодно я брав, подумав на трохи вузьковата, то я кладу дві шайби. Болта хватає длини і шайби. А потім на болт з тої сторони дополнительно гайка, законтрую гайку.
Гайка. То це вже взагалі.
Законтрую гайку, щоб він не відпустився, так би казати. Коли він буде в ходу, він дасть, може відпуститися. Все може бути. От і все. Все що.
І вся історія.
Так.
Ну, а та сторона аналогічно. Та сторона буде аналогічно. То ж саме зробиться.
Да. І ще що хочу звернути увагу.
А я вже це.
Заднє коліща стало під центр переднього.
Ну.
Ми увеличили базу по ширині. Тим самим для косини ще обезопасили комбайн.
Ага. Ага, да.
Там трошки не так, я давай підлізу мішок.
Да. Там трошки не так. Та я тако знизу.
О. Ми увеличили базу, ну нам це дозволяє, згідно того, що в нас ося не такі.
Тут так.
Зараз я відніму ці трапки.
Хай будуть, хай там воно я засняв. Тут так, а тут получиться.
Давай я ще почистку тут знімай.
О, тут ось так колесо стоїть.
Бачите, та зміщена, да.
А ось тут ось так.
Змістили.
Ну, це ж дивіться, ну я дивлюся, я вже кілька разів сюди підходив.
Хоча тут ми нічого не нарушили. Тут ми нічого не вділяли. Ми тут розчитали, що все це,
Все грає.
тут все грає.
І пильнички, і сальнички, і солідольчиків, і все, все, все так, як має бути, тільки набагато надійніше вже.
Тут поставили кришку, це кришка від катка.
Ну, кришку, да, я бачу, ви самодільно зробили.
Да. Ні, це я в магазині.
Ну, кришка не самодільна, кришка магазин.
В магазині взяв, вона від катка
Ну, різьбу нарізали на трубі і поклали.
КЗК, да, КЗК. Тут різьбу нарізали, а там болти приварили зверху.
А тут приварили, да, я бачив тут ще зразу.
Ці болти приварили, тому що кришка пішла від ГАЗ-53 ступиці.
О, і це добре, що ви сказали, газ 53.
Кришка ГАЗ-53 ступиці, вона якраз <clears throat> підходить. Або ту ж використовувати ту ж мазовську, що знімаєш. Так.
Ну, а він заводив, пробував, да?
Так, все робить. Болтів не було, це цієї ночі. Ще в Вінниці передали, це я їздив, передали болти.
Ага.
Думали самі точити, собі точити. Такого матеріалу можна знайти, а граньонку. Граньонки такої крепості нема.
Ні, то ці болти вже, напевно, пройшли свою якусь цю, як вона називається.
Да. Ні, то це настоящі болти.
Ну да, ви виточите, ви сиромятину виточите.
Да. Пробували переточувати, ні одна лерка не витримує. Якщо знайти крепкий метал, то ні одна лерка не витримує. І все-таки, а для чого? Коли знайшли в магазині, ці болти є в магазині КАМАЗ, автомобіля КАМАЗ.
Ну, звісно, яке готове. Трохи лежить, ну. Побачимо, як воно поведе себе. Да. Ой, не знаю, чи воно буде <clears throat> ходити. Дуже уж воно лежить.
Так нормально. Хрен нормально, їсть резину. Слід лишає на асфальті, резину їсть. Підрегулювали тягою розвал і стало нормально. Нігде ні трещинки, болти трошки попустилися, но підтягнули. В общем, нормально. Поки нормально. Поки нормально колесо веде, ну. Буде далі видно. Зараз забираєш? Зараз вигружає чи ні? Ну, одного бункера хватає?
Майже два беру.
А, ще два? Оу.
Ну, то другий не возимо повністю. Там ще лишається процентів 20.